Дурні хохли! Тьфу на вас, свині, будьте здорові! Что,
Що ви були прокляті ваші?
что значит проста мужьба? Никаких деликатных манер французских нету. Ничего. Вот у меня в голове всегда такой водевиль, что просто мерси.
Так, так.
Та ну их. Главное, Проню не пропустить.
О, о.
А вот Калабуры нигде нету. Може, прийшла де?
Ні, то вона не прийшла, то така дівка, що не пропустить. Повір мені.
Ой, головне весілля отбудь, а там хоч голову заложи. Да як женюсь на Проні, точніше на її добрі.
Конечно.
Та як заб'єм такі моди, буду купцем першої гільдії. Всі бритви в Дніпро повикидаю через голову.
Отак. Фу! І все.
А то піанист компанії за хвост не держи.
О.
Давай. Будете похвастувати ще.
Голос здається.
Бонжур, мамзель. Я смотрю, розвалились по щипці, поки я дожидав вас.
Мерсі, мусью. Так і дожидався. Я нарочно, по-моєму, була.
Рекомендуйте мене, пожалуйста, барышням. Я хоч і не знаю, кто это, но не думаю, что вы будете водити дружбу аби з ким.
Ну, роз... ну, разумеется, не мужицькі. Фемовий жар.
Який він гарний.
Нічого такий, тільки штукований.
Мені здається, я вже вас десь бачила.
Ну, я, бачите, люблю з образованими людьми в проходку пройтись. Ноги человеку там для того и должны, чтоб ними землю топтать, потому и растут не с головы.
Вот.
Який він розумний, але гострий, як бритва.
А я вам хіба не казала, перший кавалер?
Не вгодно ли барышне выкурить сигарет?
Що ви, я не курю.
І я ні, та чи пристало ж би баришням?
Перва мода.
А вы знаете, дайте меня.
Может, крепкий? Я, если позволите, Проня Прокоповна, принесу вам натуральну дам.
То я ковтнула якогось диму.
Ой, та киньте папироску, то ще закашляєтесь.
Нічого, я ще в пансіоні курила.
А чим же мені баришень прекрасних коштувати? Не вгодно ли конахвета?
Ач, який вічливий.
Настоящий храм.
Ах, ах, да я со своей стороны при полном аккорде, лишь бы с вашей стороны не было никакого мнения.
Другим, может, необразованным, что угодно в зубы плюнь, а я в пансионе все науки произошла.
Пардон, ей-богу, пардон. У меня как, с языка как с колеса млыне, так что-нибудь и ляпне.
Ходіть додому, бо ця витрішкувата чапля своїм пеньюаром, як дурень з торбою.
Та це вона нам вибива очі.
Пиндя чортова. Добраніч вам.
Так что, барышня, так уже сейчас домой?
Ходіть уже.
А может быть, в проходку при месяце такой шик?
Ні, ходіть здорові й самі.
Прощайте, нам не затиняйте, а ми вам не мішатимемо.
Не задавайтесь на крупу, бо в решеті дірка.
Нічого, ваш кавалер позбирає докласти вам до воза.
Проня Прокоповна, позвольте спросить, какое вы такое обо мне мнение держите?
Что ты допытываетесь? Мне соромно, я же барышня.
Ну что ж то, барышня, это чисто пустяк.
Да я и понятия в этом никоторого не имею.
Ничего.
Ах, не говорите мне про любовь, а то здесь, при лунном свете, так это просто шкандаль.
Проня Прокоповна, значит, прошу вашу руку и сердце.
Ах, мерси, мусью. Приходите завтра предложение делать.
Ой, я б давно зашел, только родителей ваших страх как боюсь.
Я согласна, это уж непременно.
Так дождите меня завтра.
Ах, бежать нужно. Вы приходите завтра, я вас отрекомендую, а вы предложение сделаете.
Приду, приду, моя конахветочка.
Ах, душка, ламур.
Ще не ставила.
Та наставляй же зараз.
Слухай, як не жарко, то збігай до церкви до дячка та попроси трошки табаку.
Збігай, близький світ.
Та що це ти вередуєш? Куди ж вона у вівтар скочить, чи що?
Та я й мовчу, так подавай вже хоч самоваря скоріше.
Як закипить, то й подам. Своєю душею не не грію.
Ой, доню, де це ви ходили?
На Хрещатику була, ось що вам мама купила.
Що ж там?
Ой, доню, Та схаменіться, доню, що ти?
Перва мода.
Чи годиться мені на старість упирати чепчик, та ще й з червоними стрічками, доню?
Ну, дивіться, як знаєте, але оту міщанську хустку з ріжками зніміть. Сьогодні прийде до мене кавалер благородний. Сватати мене будуть.
Ой, хто, хто?
Хто?
Голохвастов!
Чи не целюрник за канави?
Не целюрник, а парикмахер. Гарний, образований, багатий.
Та чи багатий же, розпитайся бо добре, доню.
Ось що ви знаєте?
А правда, що дочка краще знає.
Та про мене.
Прийдіть та глядіть же, щоб завтра мені, щоб все було добре.
Добре, добре, я зараз ще за горілкою пошлю.
Горілки ви б ще пудрі з цибулею поставили.
А то чого ж бо, доню?
Чимпанського, так водиться.
Та то дороге, доню, та ми коло нього й ходити не вміємо. Ой.
І того для дочки шкодуєте.
Господь з тобою, доню, старий.
Я нічого, ось і гроші.
Дайте Химці, а я напишу. Та глядіть же, щоб як прийде гість, то щоб тітка не притетюрилася.
Не маю часу. Думала твого того каторжного самовар, а він усе жевріє.
Та тут ось треба до Кондратія збігати, на гроші.
Ну та як же я його покину? Він так і погасне.
Та ти його розідми швидше.
Та я його фартухом махала, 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 так він все і жевріє.
А ти ще пиломою помахай.
Ні, дайте краще вашого чобота.
Правда, у халяві більш вітру. Та ти розідмиш, куди і куди збігай.
Химко, на записку.
У мене не десять ніг, а дві.
Що ти там гакаєш, іди, кажу.
От наказання.
Сестра стеклити йде, ну що його робити?
Невже? От халепа. Скажемо, що до вечері збираємося, бо що?
Борисе, Химко.
За яким вином?
От і добре.
Та присушуй.
Дуже ви заноситесь перед тіткою. От пляшка, чарка на столі. На цьому слові будьмо здорові. Випийте ж і ви, Свириде Петровичу, викушайте ж. І простіть, що поперлася перед батьком в пекло, а то геть зовсім пенька засохла.
Що ж ви робите зі мною?
О, четверта, а я й геть зовсім забула лічити. Викушайте ж, Свириде Петровичу.
Господи, і інше сховатися.
О, а то що? Вам же у своїй хаті і чарка не вольно випити?
Бо це не шинок.
Ха-ха-ха. А хіба ж у шинку тільки й п'ють?
Раз у раз у шинку, а в образованих домах тільки до обіду.
А ви, Пронько, візьміть самограя та підіть до пекарні та розітміть і принесіть для тітки.
Не діждетесь.
Руки не отпали!
Вона втекла, і ота перекупка, женіть її звідси.
Мене Секлиту Лимариху гнати? Ах ви ж панське сміття! Перевертні дурноголові! Вона ганя вас на орчику, як цуциків, а ви й голові порозвішували.
Ідіть звідси, зали... Швидше, шалю, мантилю, маму граблю чепчика. Тату,
Доню, застав коло стіни на.
тату, галстука, кладіть.
Та надягаю вже, надягаю.
А ти, кади, кади,
Та я, та я вже так покадила, що всі б чорти виздихали, якби були.
кади. Чи все в мене до ладу? Чи все гарно прибрано? Шалю, мантилю, а хай будуть оба. Боже, як ж то його краще прийняти? Книжку, книжку, а знов така товста книжка. Забрала, щоб пироги на листки саджати. Як то його краще зустріти? Ходячи. Сидя. Ні. Краще все-таки льоша, як наша мадмуазеля свого люб'язного приймала. Химко, проси.
Чого просити?
Панича клич, падлюко.
Так ви й сказали. Мадам Легрі і просять.
Честь имею за великое счастье отрекомендоваться всем, кто есть в этом дому. Никого нет. Да нет, он Проня Прокоповна лежит. <coughs> Мой наилучший поклон всем, кто здесь, а особенно вам, Проню Прокоповну. Заснула чи шо? <coughs> Горю палаю от счастья такого радостного, что вижу вас на собственном полу.
А, це ви. А я й зачиталася. Папінька, маменька, господин Голохвастов пожалував.
Ви ж мене отрекомендуйте, пожалуйста.
А вже ж рекомендую вам мого знайомого.
Свирид Петрович Голохвастов. Позвольте к ручке.
Дуже раді бачити. Ваша... Ой, наша доня вас так хвалили, так хвалили дуже раз. Просто.
Проня Прокоповна по своей ангельской доброте так и понимает. Мерси. Свирид Петрович Голохвастов.
Дуже-дуже радий, що бачу розумного чоловіка. Розумного чоловіка послухать велика втіха.
Ах, ну ежели когда человек поднимется умом выше лавских колоколов, то люди оттуда ему кажутся маленькими-маленькими, как пацюки, о, пардон, кринцы. Не желаете выкурить сигарету?
Куріть здорові, ну розумний же.
Аж страшно.
Не желаете ли?
Спасибі, я не вживаю. От нюхати друге діло. Аж ніс тремтить. От не знаю, що тобі дядько кладе в табаки. Ходиш цілий день і нюхаєш ті пучки.
Та годі вже вам про вашу табаку. Дайте мені.
Добре.
Ваша папироска шкварчить.
Это в груди моей шкварчит.
Ах, что вы.
От любви к вам.
Вы знаете, и я вас дуже люблю. Я согласна стать вашей второй половиной. Папенька, маменька, благословить же ж.
Прокопий Свиридовичу и вы, Евдокия Пилипівна, мы поговорили с вашей умной дочкой, и я хочу на ней скоропостижно жениться. Она согласна, поэтому прошу вашего благословения.
Як моя дочка Проня Прокопівна так хотять, то нам старим нічого перечити.
Только можно ли, чтобы пос- пошвидше, потому як придется ждать, не знаю, прям умру от любви.
Да-да, я бы тоже хотела, чтобы побыстрее.
Молоді, можна і на цьому тижні. Як думаєш, стара?
Ах, про мене, в мене все готово. А тепер і поцілуватись можна. Так годиться.
Ну что ж, а теперь прошу любить и жаловать. До свидания.
Самі собі бажаєте, а для моєї Галі долю щасливою.
Дай Боже.
Ну, будьмо ж здорові.
От горілка. Вогнем пожила не стала. І книжки, дай вам Боже здоров'я.
Ну, де ти там баришся, Галю?
Забігала до сусідки лукерку, всюди треба.
Здравствуйте.
Ви смієтесь?
Ні, я з чесним наміренням, Галина Іванівна.
Так і повірила.
Вірте ж мені.
Ага. Договорилися, значить. Ну, благослови ж вас, Боже.
Мамо, послухайте мене, він сам не чепився.
Цить, бо тепер вже нічого.
Вона знову нас підстригла, точно від дверима сидить.
А ти, Галюню, іди, шучиш до кухні та приготуй страви, бо кумці мої вже йдуть.
Добрий день вам.
З днем вашого ангела поздоровляємо вас. Бажаю вам всього найкращого, а вашій дочці, щоб Бог послав гарного жениха.
Ой, кумцю, голубцю, та присядьте ж бо в моїй хаті, щоб ще й свати сідали, може, вашими молитвами. Де ти там берешся зі стравою? Наставляй пляшки та чарки, бо мої кумочки заскучають.
Де вже без чарки не заскучав?
З вами заскучаєш?
Значить, може знайти забаву?
Та учепіться.
От вип'ємо ж за живих і за мертвих, щоб живим жити і не вмирати, а померлим, коли померли.
Бодай не вставати.
Подивіться, чоловік, які в мене черевики. Це мені пан отець покупив, щоб хороший молодець полюбив, а панчішки пані матка дала, щоб я гарна молодичка була. Ходімо сідати, кумці мої любі.
Ох, моторний же хлопець.
А де ж це, кумочко, ви такого вискіпали? Хм, не скажу, нехай вам кортить.
Розкажіть, бо хто це?
Знаєте, кумочко, я сьогодні два праздника праздную. Один іменинник, а інший заручений. Отой панич голохвостий, посватав мою Галю. От вража дівка похопила такого хлопця, що моєму покійному лимарю до його, як свині до коня.
Гарний, гарний.
І багатий, але ж, кумошко, голубошко, нікому не кажіть, а то ще, може, того сватання і не буде.
Швидше вона на мене ока. Закликала Марика, заручила Галю з Голохвостим. Тільки нікому не кажи, такий приказ.
Та ви мене ж не хрест, як скажу. Ви, кумочко, ваше ясне сонце, а ви ваше ясне зоре.
А де ж мені ясному місяцю притулитись?
Е, такому місяцю не на небі місце.
А чого, преподобниці не приймуть?
Приподобаться, може, то й приймуть, а що святі, то пишуть. А оце голохвостий жених. Посватав мою Галю. Галю, де ти там баришся? Заходь та присядь уже. Тепер уже і можна.
Мама, послухайте мене, не робіть цього.
Сидь тепер донині. Присядь бо. Оце
Діло, а не привселюдно об'являть, що він хлоп.
Прийні після вчорашнього вечора. Та лиш просила, Боже я.
То мене теж ще й стара сірчиха приходила, ну, думаю, Бог із ними. Ну і щастя ж отій Проні. І чим вона його взяла?
Ой, чим кислим оком і довгим носом.
І то правда, і де ж його очі були?
Та звичайно ж за гроші бере.
Це точно, взяла вона його своїми гарними приборами і брансолетами.
Ой, дай мені серце спокій, хіба вона вміє прибратись до ладу, поначеплює, понавішує, мов на куди любовний, а повертається я, як індик, і все оте на ній, як на корові сідло. Фу.
Іменно, як на корові сідло.
А з того ганчір'я ще й пика виглядає, що за три дні не отполощиш.
Точно.
Здравствуйте вам.
Здравствуйте. Ох, яка ж ви гарна, яке на вас убрання, аж у очі вбира.
Чудо, чудо, у вас того смаку, та як тієї кралі.
А яке модне!
Ну, певне, у первому магазині на Хрещатику шилося.
А як до лиця вам, хоч малюй.
Та ви сьогодні така гарна, да мов та квіточка в віночку.
Ой, мерсі за комплімент.
Не передавайте ті меду.
Та чорт її бери. Ой, моя матінко, моя ненько, Проню, а який у вас брансолет, а сережки аж блищать, мов сонце вскочило у хату.
Ой, та чи справжні ж?
А вже ж!
От тепер ви вже наша, ніщо нас не розлучить, хай щастить вам в новій житті.
Дай Боже вам усякого щастя, здоров'я. Любіть мою дочку, одна тільки є.
От передаю вам її з рук на руки, любіть і жалуйте. Пошли вам, Боже, всякого благополуччя. А ви, дочка, нас в щасті не забувайте. І пробачте, що ми такі прості. Діти мої, паруйтеся друг з другом, як сказано в Святім Писанні. Сьогодні ви муж і жона, а завтра сам Господь не скаже, чим ви будете. Очень, очень і очень. Ось, несмотря на її ангельський характер, циц. Жили хороше, і дасть Бог помрем. Тільки вона раніше, а я попозже. Чого і вам бажаю.
Ой, ніхто не знає, одна лиш мати знає, як то тяжко одним заміж одну дочку отдавати. Була, жила в хаті, а тепер ні до кого буде слова промовити.
Та годі вам, мамо, давайте швидше.
Папонька, мамонька, не боріться, в церкві поп дожида.
Пора, пора, стара.
Химко, давай хочеш килимця, благословимо та й до церкви.
Гукни на Хвайтона, щоб готов був.
Провчить, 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 Секлету Лимариху! Тітка?
Сестра?
Не благословіть, не благословіть, кажу!
Господь з тобою, сестро!
Ага, хотіли вкрасти мого зятя? Жениха моєї Галі? Ні, не вийде. Я вам докажу, що не вийде.
Та що це таке? Впустили какую-то сумасшедшу!
М-м-м.
Та вона п'яна, залила очі й тикається.
Сестро, зглянься над Пронею, одна бо дочка у мене.
Ага, я при умі. Секлету Лимариху не обійдеш. Не будемо женити. Я за свою дочку стою.
Свириде Петровичу, що вона таке каже?
А, я її знать не знаю, перший раз бачу.
Свириде Петрович.
Сумасшедша! Ти!
То я сумасшедша? То ти мене сумасшедшою зробив.
Брешеш. Брешеш.
Що ж це таке?
То я брешу?
Господи! Глум який! Попущення Боже!
Все у тебе, дочка, і у мене, дочка. Але я і така, і сяка, і проста, і ликом шита, але ж я мати своїй Галі не дам безчестити дитя своє, а ти? Чого топтав до неї стежку? Чого бо ти залицявся, як ти не думав її брати?
Я вам не позволю себе публікувати, это шкандаль, я, я вас...
Докажіть, докажіть!
Ах, то я брешу? Я, так? Да я, Секлита Лимариха, за життя своє брехні не сказала, а ти? Ах ти подлий, поганець ти, ланцюг, всевірний!
Да я, да я вас, мене знаєте, мене вот тут всі будочники, да я Свирид Петрович Голохвастов, я вас в суд, да я вас в арештантську, під три замки!
Ага. Ага.
Та й ми можемо доказати, проспівали їм стільки пісень заручних.
Як же я вчора на власні очі бачила, не цими вухами чула.
Мене під три замки? За те, що ти учора посватив мою Галю?
Врешь, стара!
Да, врешь.
Зарізали під це.
То я брешу, кумоньки, голубочки.
Та що ви їм вірите?
Мамо,
Робіть щось, вона нарочно шкандаль робить.
Сестро, згляньте на нас, не пощай дочку.
Ідіть собі, згляньтеся наді мною.
Ах ти дурна, навісноголова, за якого ланцюга заступаєшся, думаєш, любить тебе. Так ні, за гроші твої йде, за гроші, а ще й сестра за його руку тягне. А,
Брехня, не йміть їм віри!
то я брешу, то моя дочка сама до тебе полізла свататись.
Ох, підступило під серце води.
Ой, рятуйте ж вас.
А проклинав я, щоб виздихали цілим кодлом. Ганив її, лаяв, і так, і сяк, і сова, і чапля.
Це наклеп, я вас в суд!
Води, води.
Боже, Химко, води швидше!
Проню, не вірте їм!
Рятуй!
Нащо ви ходили? Мені одне, а другій друге. Мені в очі чуть не скачете, а поза очі банітувати.
Не йміть віри, Проню, я люблю вас.
Нащо ходили до мене, клялись, падали на коліна, казали, що в грудях у вас шкварчить, а то шкварчала ваша папіроска. Не за ваші магазини я йшла. Я, я вас любила, а ви опозорили на весь Київ, на весь Поділ. Геть! Ой, смерть моя!
Вон, вон з нашого двору, щоб твій слід тут не смердів!
Не треба нам такого зятя.
Ну і до свидання.
Ага, що?
Та отчепіться!
Ти що, ти багатий? Так можна й нещасний, вже нема.
А який він багатий? Він банкрот!
Банкрот?
Банкрот!
Ну і чого ви тут? Ну банкрот, і що? А ви думали, був би я багатий, поліз би до вашого свинарника. Свинота необразована. Да я, как первый кавалер, міг собі знайти баришню в улыбках, а не свататися за ваші дурні потрачені Проні. Фу!
Дайте мне его за горло подержать!
Гей, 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 гей! Женіть його!
Грай же, музикант, на веселий дуже та я мама добре серце має, папаша має.